Цього тижня відбулось спільне засідання фракції у Херсонській міській раді блоку Петра Порошенка «Солідарність» міського голови Володимира Миколаєнка та народного депутата України Олександра Співаковського, який приділяє багато уваги роботі в регіоні по своєму округу за номером 182 Суворовського і Дніпровського районів міста Херсона. Вибудована вертикаль влади дозволить вирішити разом чимало питань.
Я виходжу з того, що мене обрала громада міста Херсона, Суворовський, Дніпровський райони, і тому народний депутат повинен працювати не тільки в Києві, в Верховній Раді, а працювати в комітеті відповідному. Ну, наприклад, я працюю в своєму профільному комітеті з питань науки і освіти, але він повинен тут працювати. І тому оця вертикаль, яка є, да, тобто моя фракція БПП, я як народний депутат, я як людина, яка обрана від, я повинен працювати також з місцевими депутатами. Я повинен слухати, які є проблеми у них, що потрібно підіймати наверх, а що, наприклад, навпаки, да, у мене також є проблеми, мені також потрібна підтримка. І це стосується не тільки мене, у нас одна команда, да, це і Гордєєв, Андрій Гордєєв, це і Сергій Хлан, це і я, і ми командою відпрацюємо тут. От, наприклад, да, і те, що ми відпрацювали з головою, да, от, Херсонської міськради, ми відпрацювали з місцевими депутатами від фракції «Блока Петра Порошенка», ми обговорювали питання. І це питання стосувалось і освіти, це питання стосувалось інфраструктури, це стосувалось питання залучення інвестицій до міста Херсона. Тобто ми там можемо щось зробити для того, щоб і перехід був да, з Таврического сюди. Да. І якщо ми працюємо як команда, це в першу чергу дуже гарно з точки зору того, що ми можемо давити, впливати. Я не боюсь цього слова навіть після скандалу. Будемо давити і впливати на міністрів, на Кабмін, щоб Херсон не забували. Бо тут такі ж люди живуть, як і в Києві. Їм потрібні і освітлення, їм потрібні дороги, їм потрібні школи, якісна медицина і все інше. Бо це є соборна Україна. Тому я і був присутній, і ми час 40 разом працювали. Чесно скажу, я дуже задоволений. Я отримав підтримку щодо моїх ініціатив, які є в освіті, і по ПТУ, і по коледжам, і по технікумам, і по вищій освіті. І ми знайшли спільну розмову, і я думаю, що от в п'ятницю, тобто завтра, на сесії Херсонської міськради ми якраз ці питання будемо обговорювати.